Поки столиця оговтується від чергових ворожих атак, на допомогу киянам приходять не лише військові та рятувальники. Свій фронт тримають і комунальники. Четверо працівників ДКП «Луцьктепло» повернулись із столиці, де майже 2 тижні ліквідовували наслідки обстрілів.
Люди мерзнуть, зрозумів, що їм нелегко. Нам тут набагато легше, як я побачив, як ми тут живемо, в порівнянні з Києвом. Ну, виявив ініціативу, я знаю, ну так вийшло, думаю, теж так само треба людям допомогти. Порозмерзалися труби, в квартирах батареї полопали, каналізація, все позамерзало. Ну, ми поступово починали з підвала, гріли, розігрівали, утеплювали того будинка.
Їхній службовий автомобіль був повністю укомплектований для роботи в критичних умовах. Зварювальна установка, генератори – усе необхідне обладнання.
Я дивився за технікою, то моя, як кажуть, справа. Я должен їм все забезпечити, щоб вони працювали безперестанно. Щоб не ця машина, я не знаю, чим би ми там працювали. Є в Рівно і в Миколаєві дві таких машини.
Низькі температури теж ускладнювали процес, однак фахівці запевняють, найголовніше – вчасно стабілізувати ситуацію, щоб не допустити ще більших втрат. Бригада з Луцька працювала в одному з найпроблемніших будинків.
Обстріли, шумно було, ну, але робили свою роботу, в підвалі були, робили, коли в приміщеннях робили. Все було новий досвід, труби замерзші, новий досвід був, все, що люди мерзнуть, там жінка вийшла така, у мене в квартирі -1, коли тепло буде, кажу, ну робимо.
Разом з волинянами допомагали комунальники з інших регіонів. Кожна бригада працювала на своєму об'єкті.
А ми на це уваги не звертали, що ми без вихідного. Нам не було коли про що думати. Зранку поїхали, вечором приїхали, повечеряли, лягли зранку і так і не думали про якесь відновлення. Але у нас і душ був, і тепло було, ми добре попали.
Повертаючись додому, луцькі комунальники зізнаються, масштаб робіт був безпрецедентний. Але там, де є професіоналізм і взаємна підтримка, вистояти можна навіть у найскладніших умовах.